Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив трішки напиляти сирих дровцят. Ззаді ви бачите, якщо бачите, невеличка купка клена. Зараз ми це все приготовимо. Як завжди, все в мішечок. Повторюсь, хто там буде писати, чого буду пилять малими, бо у нас такий котел якийсь, який можна тільки нормально загрузити маленькими дровцятами. Тому якось так. О, близько. Значить, що ми? Заправляємо нашу пилочку. Ой-ой-ой. Вже масла в нас тут вистачить, бензину також. Значить, бензопила більш-менш нормальна, але масляний насос я зламав, видно, або бракований попався. Ну що, друзі, вперед! Так, ну що, мішечок готовий. Щоб багато не тягнуть, до повна набирати не будемо. Відро спочатку забув поставити. Самий головний елемент — це відро, щоб коням кидати тирсу. Так, ну що, набралось повне відро і повний мішок. Зараз ми пересипемо.
О, і єсть. Ну, це ж таки висипалось, забув, як надіть. Поставить відро. Ну от уже й третій мішечок. Спинка моя не гуде, не болить нагинатися. Тому мені подобається. О, повненький мішечок. Поїхали далі. Друзі, зразу скажу, не дивуйтесь, це наша лучна мішень. Тому не знаю, де вам тут вибирати таке місце красиве, такого в нас, мабуть, немає, кроме туйок. Ну тут саме зручніше було його поставити. Тому що, ви бачите, значить, у мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шесть мішків. Два повних відра 15-літрових терси, яких я сьогодні коню підсиплю. Ну і там бензину полюбе ще є. Тому що хочу сказати за станочок. Класна річ, я радий, що я її побачив, зробив. І давайте наостанок вам попробую продемонструвати, як він пиляє більший кругляк, чим це. Бо все одно ж знайдуться ті, які напишуть, що це тільки для спічок. Так, ну що, друзі, ви бачили, нормально, там не вистачає допилять десь 2,5-3 мм. Хто буде робити, просто тут зробить більше і все. Мені для таких дрючків, ну, не потрібно. Так що всім дякую за лайки, перегляди. Бережіть себе. Ну і до нових зустрічей.